Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. У Вінницю приїхала сьогодні подвійна поставка, шістнадцять нових моделей. І ми зараз вигружаємо першу вантажівку. Перший тракторець, що зараз спускається, чотирнадцятисильний Kubota бі сорок. В комплекті з ґрунтофрезою вартість такої моделі буде чотири тисячі шістсот умовних одиниць. Думаю, ви вже підготувалися, що відео буде довге і дуже цікаве. Вигружаємо наступну модель. двадцять три кінських сили, Kubota G L двісті двадцять один. Японська резина спереду, японська резина ззаду, напівгідравлічна коробка передач, реверс, оберт на місці, боковий плаваючий режим, п'ять швидкостей на фрезу. Дуже гарний стан кузова. Така модель буде коштувати вісім тисяч умовних одиниць. Так, продовжуємо вигружати. Наступний виїжджає Kubota джі ті три. Чотирьохциліндровий трактор потужністю двадцять одна кінська сила. Бачимо, що кузов у нього дуже гарний. Резина японська і спереду, і ззаду. Є боковий циліндр. На фрезу три швидкості вперед, три швидкості назад. Ось керування боковим циліндром. Невелике напрацювання, зовсім невелике напрацювання. Мінімальні потертості. Вартість такої моделі сім тисяч сто умовних одиниць. Наступна модель приїхала під клієнта. Тракторець був на одеському майданчику. Чоловіку сподобалось, залишив завдаток і під нього трактор приїхав у місто Вінниця. Максимальна комплектація, чотирьохциліндровий, двадцять три кінських сили і ще й плюс до цього укомплектований міні-кабінкою. Японська резина спереду, японська резина ззаду, боковий циліндр є, розворот є, підсилювач є. Невелике напрацювання, сім тисяч сімсот умовних одиниць. Виїжджає наступний Mitsubishi ем те двадцять, дуже популярна модель від виробника Mitsubishi. Тут хороша комплектація, є функція оберт на місці, дуже гарна резина. Бачимо стан кузова, рівна підлога, невелике напрацювання, сидіння в гарному стані. Така модель буде коштувати шість тисяч умовних одиниць. Спускаємо на майданчик наступну модель, трьохциліндровий, двадцятисильний Янмар еф двісті. Гарна резина спереду, гарна резина ззаду. Зараз він буде продаватись по зниженій ціні. Трактор середньої бази з боковим циліндром, а вартість буде шість тисяч шістсот умовних одиниць. Виїжджає Янмар еф п'ять. Це трактор буде з трьохточкою, трьохциліндровий, майже п'ятнадцять кінських сил. Весь на японській резині. Така модель буде коштувати всього п'ять тисяч двісті умовних одиниць. Механічна коробка передач, є діапазон повишені, понижені.
еф п'ять. Виїжджає наступний тракторець з кабіною, тридцять три кінських сили, швидкісний реверс, підсилювач, оберт на місці, гарна передня резина, дуже гарна задня резина, ще японська. Великий тракторець. Kubota джі ел тридцять три. За тракторець вже залишили завдаток, тому він з одеського майданчика приїхав у Вінницю під клієнта. тринадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Так, розпакували вже другу вантажівку. Перший тракторець виїжджає з неї тридцятидвохсильний Mitsubishi джі о. Це свіжих років тракторець, на дисках пише дві тисячі четвертий. Дуже гарна комплектація, реверс, підсилювач, звісно ж, тут буде. Механічна коробка передач. Вартість такої моделі на японській резині з фрезою дев'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Спускаємо ще одну модель Kubota джі бі сто сімдесят п'ять, сімнадцять кінських сил. Трактор також свіжих років, це дві тисячі четвертий рік випуску. Резина задня вісім на вісімнадцять, передня п'ять на дванадцять, то і то японська. Гляньте, є боковий циліндр, є ще додаткова проводка, механічна коробка і невелике напрацювання. Вартість даної моделі п'ять тисяч сімсот умовних одиниць. Кубота бі один п'ятнадцять, п'ятнадцять кінських сил з боковим циліндром. Задню резину ми будемо міняти, ось два нових колеса вже стоїть. Дуже гарний стан кузова. Бачимо керування боковим циліндром. Повний привід відключається, три швидкості на фрезу. Вартість такої моделі буде чотири тисячі вісімсот умовних одиниць. Будемо спускати ще одну модель від виробника Mitsubishi, чотирьохциліндровий, двадцять чотири кінських сили, в комплектації реверс, підсилювач, оберт на місці. Трактор повністю на новій резині. Ще й бачимо, є козирьок, ззаді швидкозйом. Вартість такої моделі буде сім тисяч вісімсот умовних одиниць. Підвісні педалі, рівна підлога. І боковий циліндр також тут є. Спускаємо Iseki ті джі двадцять три. двадцять три кінських сили, потужні мости. Передня резина нова, задня японська одинадцять і два на двадцять чотири. Це широка резина Охцу. По комплектації буде реверс, підсилювач, шістнадцять передач вперед, шістнадцять передач назад. На фрезу ось вал відбору. Бачимо напрацювання невелике, підсилювач, боковий циліндр. Дуже гарна комплектація і прекрасний стан. Вартість сім тисяч сімсот умовних одиниць. Янмар А Ф сімнадцять, сімнадцять кінських сил. Задня резина Охцу, японська, передня резина також стан ідеальної. Бачимо керування боковим циліндром.
Невелике напрацювання, що цікаве, тут є реверс, механічна коробка передач і оберт на місці. Трьохточка, швидкозйом, шість тисяч чотириста умовних одиниць. Кубота Asti А сто дев'яносто п'ять, дев'ятнадцять кінських сил, японська резина ззаду, японська резина спереду. В комплектації буде функція оберт на місці, механічна коробка передач. На фрезу три швидкості вперед, одна назад, повний привід відключається, позаду трьохточка. Вартість такої моделі шість тисяч п'ятсот умовних одиниць. І останній тракторець, який буде доступний до продажу, Kubota G L триста один. Це тракторець свіжих років, в дуже гарній комплектації. Кабіна, пічка, кондиціонер, японська резина спереду, японська резина ззаду, реверс, підсилювач, оберт на місці, все буде тут в комплектації. Хоч коротко покажу вам салон, тут все оббито, все обшито, рівна підлога, оберт на місці, коробка передач напівгідравлічна. Ну, комфортна така кабіна. Вартість буде тринадцять тисяч умовних одиниць з фрезою. Фрези з другої вантажівки вже вигрузили. Ось можемо побачити, в якому вони стані. Зараз укомплектуємо ще другу частину фрезами. І будемо міняти фільтра масла в кожному із тракторців. Ось в першій черзі буде Mitsubishi G O тридцять два. Гляньте, на який величезний вибір зараз у Вінниці. Так, підводимо підсумки. Можете переглянути всі моделі, які вже тут окремо стоять. Кабінка буде. Там ще одна кабінка, яка під завдатком. Просто величезний вибір техніки, кожен зможе підібрати собі японського помічника. Тому, якщо ви шукали японський міні-трактор, зараз ідеальний момент приїхати у Вінницю або Одесу, прокататись, оглянути і підібрати собі техніку. Тому очікуємо вас на тест-драйв. До зустрічі!